Складного тут нічого немає, але цей рецепт виручить вас в будь-якій незрозумілій ситуації. М'ясо, яке порізане на порційні шматочки та відбите, викладаю на поверхню для зручності і солю та перчу за смаком. За бажанням можете додати ще якісь спеції. На кожен шматок м'яса я додаю по краплині гірчиці та по краплині майонезу і все це рівномірно розподіляю. Шматочки м'яса складаю один на один і залишаю маринуватися під плівкою при кімнатній температурі, а сама тим часом збиваю яйця з сіллю та підготовую борошно. У сковороді розігріваю достатню кількість олії. Вогонь у мене середній, готуємо без кришки. Кожен шматок м'яса спочатку панірую в тонкому шарі борошна, зайве борошно струшую, а потім занурюю в яйце та відправляю на розігріту сковорідку. Я сьогодні дуже поспішаю, тому смажу одразу на трьох сковорідках. Обсмажую з обох сторін до золотавої скоринки. І знімаю відбивні не просто на тарілку, а складаю в кастрюлю і накриваю кришкою. Так вони додатково пропаряться і стануть ще ніжнішими. І тепер в будь-якій ситуації ви завжди знайдете чим перекусити. Смачного!